Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Щоб надати середземноморського колориту вечері, готуємо справжній грецький соус дзадзикі. Щоразу, буваючи в Греції, я їм його в неймовірних кількостях. Обожнюю його за свіжий пікантний смак, за максимальну легкість у приготуванні, а також за його універсальність, адже він підходить абсолютно до всіх страв.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of
Натираємо на крупній терці два невеликі огірки.
baby, you give me midnight.
Віджимаємо сік з огірка, щоб він не давав багато рідини в уже приготованому соусі.
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Видавлюємо 2-3 зубчики часнику.
Me ice and
Дрібно нарізаємо кріп.
you're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Солимо за смаком, додаємо чорний перець і я ще додала приправу трави та часник.
And dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get
Заправляємо все грецьким йогуртом. Мені подобається йогурт щільної консистенції, але можна і використовувати більш рідкі варіанти. Перемішуємо.
baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
Наприкінці додаємо трохи лимонного соку та оливкової олії. Кажу, що це дуже просто, але готувати ви його будете постійно. І до м'ясних страв, і до риби, і до овочевих страв. А в описі до відео і десь справа зверху залишу посилання на рецепт вечері саме з цим соусом. Тож обов'язково подивіться, підписуйтесь та пишіть коментарі. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!
You whip up my